Найбільша жертва століття. Жінка, яка труїть собак та називає їхні передсмертні воплі симфонією. Жінка, яка захищає людину, звинувачену в педофілії. Жінка, яка фігурує на російських сайтах. Її хвалить піп, що називає українців людожерами та сектантами. Жінка, яка на своїх порталах репостить привітання Путлеру. Громадянка України Ірина Кременовська стала жертвою лихих слів у маршрутці і тепер скиглить, що її переслідують. Питання лише одне. Коли ти роками працюєш на Ф С Б, намагаєшся експортувати російську пропаганду в Україну, роками створюєш наклепи на зоозахисників, називаючи їх п'ятою колоною та прислужниками російського режиму. Коли ти роками оббиваєш пороги С Б У та правоохоронних органів для того, щоб дегуманізувати ні в чому невинних людей, беззаперечно служиш своїм володарам з Ф С Б. Чого ти очікуєш? Лаври та славу? Такі люди не повинні бути на свободі. Як мінімум, психіатрична лікарня та діагноз.
Че, угораете, что ли? Вы кого вызвали? Вы какую дуру?
Давайте надамо розголосу цій справі.